Ігор Зотько – підприємець, який очолює одну з найбільших ліцензованих компаній грального бізнесу та системно підтримує Україну. Його компанія сплатила до бюджету чотири цілих дві десятих мільярда гривень податків, а сам він спрямовує мільйони гривень на допомогу українцям. Незважаючи на це, правоохоронні органи звинувачують Ігоря Зотька у нібито зв'язках із державою-агресором, заявляючи, що він є підставною особою, а компанією насправді керують громадяни Р Ф. Версія слідства базується на документації російської фірми, яка, згідно з твердженнями, має зв'язок із компанією Зотька. Однак перевірені факти свідчать про відсутність такого зв'язку. ТОВ У Г Т, яке належить Ігорю Зотьку, є економічно самостійною українською компанією. Версія слідства про нібито виведення коштів через Кіпр для фінансування економіки Р Ф не відповідає дійсності.